Ліна Костенко "Страшні слова, коли вони мовчать". Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмись, хтось ними плакав, мучивсь, болів, із них почав і ними ж завершив. Людей мільярди, мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, і потворність. Усе було, асфальти і спориш. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.